Вітаю! Інформаційна програма «Час» в ефірі телеканалу М-студіо. З вами Світлана Комлєва. Якими подіями запам'яталось 29 жовтня нашим журналістам, дивіться далі. Мітингами розпочали канікули. Школярі відстоюють право на відпочинок. Будинок під знесення, пристрасті не вщухають. Переселятись не хочуть. Солотвинці проти виселення. Важливі питання. Засідання виконкому в Мукачеві. Озеленили Ужгород. Благородна акція. Безперебійне водопостачання. Допомога школярам. Занедбана пам'ятка. Історія одного замку. На Закарпатті школярі продовжують відстоювати своє право на канікули. Мітинг на знак протесту проти рішення перенести відпочинок школярів провели і у Виноградові. До акції долучились понад півтисячі учнів. Про те, що вимагали та чим закінчили шкільні протести, більше розкаже Степан Іванцу.
Майже півтисячі школярів, переважно старших класів, прийшли на центральну площу Виноградова, аби висловити своє невдоволення рішенням перенести осінні канікули. Акцію запланували на 8 годину ранку, а організували її за 2 дні через соцмережі та за допомогою мобільних телефонів.
У п'ятницю, коли нам сказали класні керівники, що буде канікули, нам сказали в 4 годині за місцевим часом, що канікул не буде. І ми дуже розстроїлися на ту реакцію.
У соцмережах створили групи для цього, щоб інші діти дізналися, щоб вони долучалися до нас.
Районному управлінню освіти відстрочити осінні канікули запропонували керівники області. Пропозиція учням не сподобалась. Невдоволені були і їхні батьки. Начальник управління освіти Василь Белень каже, рекомендація перенести осінні канікули надійшла з області в останній робочий день тижня, вже після закінчення уроків. Можливо, через те, що інформація до дітей надійшла надто пізно, це і спровокувало протест, кажуть в управлінні освіти.
Десь на третю годину у п'ятницю ми навіть і не думали, що таке може бути. І я повторюся, те, що ми вже з дітьми попрощалися. Діти пішли вже, діти налаштувалися на канікули. І десь оце зворотній процес розпорядження голови облдержадміністрації спутав це.
На мітинг прийшли майже всі учні 8-11 класів. Тривало зібрання майже півгодини, аж поки до мітингувальників не вийшов начальник освітян і повідомив, що канікули повернули і учні можуть іти відпочивати.
До акції школярів-протестувальників приєднались і хустяни. Мітинг зібрали під райдержадміністрацію. Втім, людей зібралось небагато, адже вже знали, що в Хусті канікули таки будуть. З подробицями осінньо-канікулярного періоду Вікторія Василинець далі.
Саме у п'ятницю в післяобідній час хустян повідомили освітяни про відміну осінніх канікул, а відтак про продовження з понеділка навчального процесу у всіх хустських школах. Більшість батьків таке повідомлення обурило, а про дітей годі й казати. Батьки кажуть, учні молодших класів навіть плакали.
Мене це дуже обурило. І Ми почали збиратися з батьками, говорити на ці теми. І появилась така ідея, що нам пора, як повноправним громадянам України, заявити свій голос, щоб ми не збиралися по куткам, щоб ми не збиралися десь по домам, обговорюючи цю ситуацію, а просто вийшли в місто і заявили своє право і захистили своїх дітей. Тому що всі знають, що програма шкільна дуже насичена.
Я як медик просто розумію, спілкуючись з різними дітьми, людьми, і розумію, в який час ми живемо. Зараз є вплив атмосфери, вплив харчування. Плюс до цього всього ще такі психоемоційні шокові стани, вони просто руйнують наших дітей як особистість, вони руйнують їхнє здоров'я, садять імунітет, внаслідок чого починається цепочка всяких інших захворювань, про які ми говоримо і не розуміємо, що ж і звідки воно все взялося.
Активні батьки впродовж вихідних закликали усіх захистити права своїх дітей і долучитись в понеділок до загальнообласного протесту, адже також вважають, що економити владним мужам потрібно не на дітях. Більше того, не на їх здоров'ї. Жителі Хуста виготовили та розповсюдили листівки по місту із закликами «Право дитини на законний відпочинок можна і потрібно відстоювати». Також вказали у них про час зібрання школярів та батьків.
Це є мирна акція, де ми, як батьки, просто кажемо «ні». Ми не називаємо ніякими нецензурними словами, ми не говоримо, що це є свавілля. Кожен буде відповідати сам за себе. Ми так розуміємо. А ми, як батьки, вступаємося за наших дітей і за дітей Хуста.
Проте до вказаного місця зустрічі напроти адмінбудинку Хустської РДА прийшло не так вже й багато громадян. Можливо, тому що на час зборів стало відомо, що канікули у Хусті будуть. Міська влада прислухалась до громадян і з вівторка хустські школярі не йдуть до школи. Чого не скажеш про дітей, що у Хустському районі. Там поки все без змін. Сільські діти канікул не мають.
На Виноградівщині не вщухають пристрасті довкола будівлі, яку судові виконавці на минулому тижні намагались зруйнувати. Молода родина, яка проживає в будинку, не може відійти від стресу. Кажуть, живуть мов на пороховій бочці. Нині будинок цілодобово охороняють. Нагадаю, в п'ятницю о 6 ранку до помешкання виноградівця Юрія Бучка прийшли міліціонери та держвиконавці зі спецтехнікою, аби зруйнувати будинок, у якому, окрім всього, наразі знаходиться ще й приймальня одного з народних депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За інформацією родини Юрія Бучка, конфліктують вони з родиною очільника фракції партії регіонів у Виноградові пана Поляка. Продовження історії у наступному сюжеті.
Вони готові стояти не один день і закликають місцеву владу та депутатів усіх рівнів втрутитися у справу і проявити мудрість.
Я хотів би звернутися, нема голови в місті, бо якби він був голова нормальний, то він би був тут і поміг би це питання врегулювати.
Родина Бучок, яка мешкає у скандальному будинку, заперечує той факт, що будівля, яка спочатку служила розважальним закладом, збудована без дозвільних документів. Єдине, чого не було – державного акту на землю, але він був у процесі виготовлення землевпорядниками.
Ми з свого боку готові піти на всі уступки. Мішає кафе? Не буде, видамо в оренду.
Треба закласти вікна, закладемо. Ще якісь умови. Якщо ви не довіряєте словам, складемо на бумазі. Але я не уявляю, що ви будете спати спокійно після того, як ви це знесете. Я не думаю, що люди в Виноградові це дозволять знести. Чи то вам любиться, чи не любиться, чи є рішення суду, чи нема рішення суду. Но не можна до такого допускати. Якщо ви християни, то побійтеся Бога.
Пан Юрій все ще сподівається, що конфлікт з сусідами, його далекими родичами, вдасться залагодити. Він готовий з ними домовлятися і йти на будь-які поступки. Єдине, чого не допустить – знесення будівлі, в якій мешкає його родина і двоє неповнолітніх дітей. До слова, у родини Бучок, які охороняють будівлю від зносу, є інформація, що у середу зранку силові структури знову готуються до масштабної спецоперації – знесення будівлі. Для цього з області судвиконавці вже хочуть долучити беркутівців. Тож якщо у влади залишилось ще щось людське або є люди, які можуть чимось зарадити, родина Бучок благає допомогти.
Наостанок, за інформацією родини Бучок, уже в середу зранку до їх помешкання знову мають пригнати спецтехніку та правоохоронців, аби продовжити розпочате у п'ятницю. Вони просять звернути увагу на їх біду та допомогти їм. І до наступної теми. Виселяють проти волі. Через небезпеку зсувів солотвинців, які вже живуть десятки років у своєму селищі, хочуть переселити у новий житловий комплекс в сусідньому селі Теребля, що в 60 кілометрах від їхнього дому. Людей планують переселити без їхньої згоди в будівлю, де немає ні питної води, ні належного опалення. Спілкувалася з майбутніми переселенцями Катерина Можаєва.
Їх не питали, а житловий комплекс для них побудували. Солотвинці вже роками живуть у потенційно небезпечній зоні і ніколи не мали проблем із будинками. Люди не розуміють, у кого взагалі виникла ідея будувати окреме містечко у Тереблі, якщо ніхто з них навіть не звертався зі скаргами про надзвичайну ситуацію. Ще більше жителів дивує те, що якраз їх оселі по вулиці Робітничій знаходяться від солерудника дуже далеко, порівняно з будинками, які розташовані прямо біля шахтових проваль.
Тут ніяких вироботок близько немає. Я так весь час і працював в шахті, і знаю, що тут вироботок нема. Це метрів десь около 200 вироботки.
Как я уже здесь, на этом месте, живу 57-й год, я вообще не чувствую, чтобы было тут какое-то. Ремонты мы сами дома себе делаем, нам никто уже не делает. Многие квартиры есть приватизированные.
Жити за 60 кілометрів від свого рідного селища, де немає ні каналізації, ні водопроводу, ні окремих навчальних закладів і церков для румунів, українців, росіян і угорців, люди категорично відмовляються. Кажуть, компенсувати те, що вони мають у Солотвині, їм точно не зможуть.
Бачив вулицю одну чисту і більше нічого. Внутрі дуже маленькі комнатки. Там я не знаю, як можливо жити там.
Фундамент дуже низький, 20 сантиметрів від землі. Як це? Що це за фундамент? Що це за здання? Зовсім я не розумію, як це може бути. Як можна туди вести людей?
Жителі третього будинку по вулиці Ленінградській кажуть, житловий комплекс у Тереблі – найкраще помешкання для біженців, але не для них. За словами солотвинців, замість того, аби витрачати 150 мільйонів гривень на будівництво нового мікрорайону в Тереблі, можна було спрямувати ці кошти на відновлення солерудника. А якщо вже чиновники дуже хотіли допомогти, то могли б побудувати такий же комплекс на території Солотвина, де є поле в 140 гектарів.
Якщо у нас дійсно в аварійній зоні наша квартира чи наша хата третя, то без проблем. Ми пішли би, але то, щоб все було в Солотвині. Тому що у нас і рідня, і всі-всі в Солотвині. І діти в школу ходять, одні діти в венгерську школу ходять, другі в румунську і так далі. Ну то нонсенс, то таке нема. Розумієте, нам построїли общежиття, і ми туди не можемо перейти. То зовсім якось, розумієте, там на окраїні, то все на окраїні знаходиться. Там що квартири такі, то не для наших умов.
Хоча чиновники на чолі із першим заступником голови Закарпатської ОДА Ігорем Свищо на останній нараді і обіцяли солотвинцям, що їх будинки навіть після переселення у Тереблю залишаться за ними, закон цього аж ніяк не передбачає. Тому люди звернулися з відкритим листом до президента України, аби він спростував або підтвердив цю інформацію. Чекали, що Віктор Янукович приїде 30 жовтня на Закарпаття відкривати новий мікрорайон у Тереблі, однак його візит чомусь перенесли.
Звідки взялася ця Теребля, хто її придумав і чому воно по останній час якось не знімається з порядку денного, незважаючи на те, що у квітні було засідання круглого столу при селищній раді, де пообіцяли, що питання Солотвина будуть вирішувати на території селища і гроші будуть просити від уряду для будівництва або для розвитку інфраструктури Солотвино. Якщо так порахувати, туди пішло 150 мільйонів. Якщо на цих всіх людей розділити ті кошти, вони би собі вибрали би хоч де участок, побудували би будинок і мали би спокійно за що жити.
340 жителів планують переселити, однак тільки кілька з них готові переїжджати. Одного з таких нам вдалося застати, однак на які умови згодився чоловік, він навіть не усвідомлює.
Я не знаю ніч. Я роблю. Жена майлучше знає. А де жена, там і я. Треба, сяду в машину і перейду, і все. Мені все одно, я парень закарпатський, дитина війни, а що? Я вже все пережив. І це пережив.
Ось така байдужість і необізнаність громадян найчастіше і призводить до їхніх же бід, а деяким чиновникам це тільки на руку.
Недосконала маршрутна мережа і робота інспекції з благоустрою. Ці питання стали ключовими на черговому засіданні Мукачівського міськвиконкому. Жителів міста не влаштовує поведінка водіїв маршруток, а перевізників, у свою чергу, обурює те, що держава за пільгове перевезення боргує їм 882 тисячі гривень. Тим часом якість пасажирських перевезень не покращується.
Ймовірно, у Мукачеві приватних перевізників замінять комунальні. Скарг на водіїв маршруток не меншає, якість перевезень не покращується. Справа тут не лише у поведінці перевізників, а й у державних боргах, через які мукачівські водії не можуть придбати новий транспорт і відремонтувати старий.
Якщо ми не доб'ємося покращення перевезення як по санітарному стану транспортних засобів, так і по культурі обслуговування, то ми як альтернативу приватним перевізникам можемо створити невеликий парк автобусів комунальних, закуплених за рахунок бюджетних коштів міста Мукачева, для того, щоб у конкурентних умовах покращити цю умову перевезення.
Перевізникам держава боргує 882 тисячі гривень, тому міський голова порадив голові асоціації звернутися з позовом до суду. Недосконала робота не лише міського транспорту, а й районного. І поведінка водіїв бажає бути кращою.
Велика проблема є у перевізників, а зупинка абсолютно у невідведених містах, зупинка посеред дороги, що блокує роботу транспорта і на великий період. Ми говорили про якість перевезень, але ніхто не говорив, що безпека і в цьому залежить.
Реакція буде така: одне попередження, не два. Або ви збавляєтеся від таких водіїв і берете на роботу нормальних, які знають правила вуличного руху, або тоді повністю з перевізником розриваємо угоду.
Найкраща ситуація із благоустроєм. У Мукачеві інспектори виявили 19 несанкціонованих сміттєзвалищ. Лише 50 тисяч гривень витратили на те, аби вивезти сміття з циганського табору.
В процесі роботи за 2013 рік інспекцією з благоустрою було складено 24 адмінпротоколи, які були розглянуті на адмінкомісії та притягнуті до адміністративної відповідальності.
За словами міського голови, аби побороти сміттєву проблему, потрібні серйозні санкції, яких в Україні досі немає. Тому всі надії поки тільки на свідомість громадян.
Нам приходиться за рахунок бюджетних коштів, в тому числі і з території табору, такі несанкціоновані сміттєзвалища потім розгрібати, вивозити. Це проблема більше все ж таки психології наших людей, які не дотримуються правил благоустрою, які в цьому році прийняті ще більш жорсткі. Я думаю, що до кінця року ми ще деякі зміни внесемо по санкціям і відповідальності за порушення правил благоустрою.
У Європі, каже Золтан Ленділ, до ідеальної чистоти йшли 20 років. Скільки знадобиться для цього мукачівцям, сказати важко. Загалом на засіданні розглянули 24 питання порядку денного.
Попався на хабарі. 28 жовтня начальника Дубівського управління праці та соціального захисту населення Тячівської РДА викрили при отриманні 2,5 тисяч доларів США. За інформацією прокурора Тячівського району Владислава Братюка, чиновника спіймали на гарячому. За вищевказану суму він обіцяв посприяти у працевлаштуванні жінки на посаду спеціаліста державної соціальної допомоги Дубівського управління праці та соціального захисту населення Тячівської РДА.
28 жовтня чиновнику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Зараз проводять необхідні слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин події. Вирішується питання про застосування стосовно підозрюваного запобіжного захисту, відсторонення його від посади, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Українцям починають масово не виплачувати зарплату. Негативні результати роботи національної економіки поставили під загрозу своєчасне отримання заробітної плати працівниками українських підприємств. Крім того, українці потерпають від урізання окладів та переведення на неповний робочий день. Так, на 1 жовтня розмір невиплачених зарплат зріс більш ніж на 4% порівняно з 1 вересня, повідомляє Державна служба статистики. Крім того, у вересні середня заробітна плата знизилась порівняно з серпнем на 1,3% або на 43 гривні і нині складає 3260 гривень на місяць. Варто нагадати, що найвищий рівень зарплат зареєстрований у Києві, де середня зарплата складає майже 5 тисяч гривень, найнижча в Тернопільській області та в західних регіонах і становить приблизно 2,5 тисячі гривень. Це була лише половина випуску. І далі в його продовженні. Озеленили Ужгород. Благородна акція. Безперебійне водопостачання. Допомога школярам. Занедбана пам'ятка. Історія одного замку. Зухвалий злочин стався 28 жовтня у селищі Великий Березний. Невідомий зловмисник, озброєний газовим пістолетом, пограбував місцеву філію одного з комерційних банків. Це банківське відділення знаходиться в людному місті на вулиці Шевченка в адмінбудівлі місцевої податкової служби. Невідомий у масці зажадав від касирки гроші. Коли та спершу не хотіла їх віддавати, навів на неї пістолет. Перелякана жінка склала в кульок, який кинув її нападник, гроші у сумі близько 6 тисяч гривень. На той момент до приміщення спробував зайти відвідувач, але бандит навів на нього через скляні двері пістолет. Чоловік злякався і покинув приміщення, а згодом про озброєного нападника повідомив міліцію. Нападник, вистреливши з газового пістолета в повітря, зник з місця пригоди. На місце події прибула слідчо-оперативна група. В Перечинському райвідділку міліції повідомили, пістолет у нападника був газовий. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань як розбійний напад. Нападника розшукують. Міліція просить зголоситися свідків зухвалого злочину. Конфіденційність гарантують. Озеленили обласний центр. Громадська організація «Моє місто Ужгород» разом з екоорганізаціями краю продовжили акцію, яку розпочали ще напередодні. Її суть – озеленення міста за кошти від здачі макулатури. Більше про благородну акцію Олена Смерека.
Парк на вулиці Гойди перебуває на балансі міської ради Ужгорода. Доглядає її водоканал, але облагородженням займаються громадські організації. За кошти від збору макулатури активісти закупили саджанці і взялися до роботи.
Хотілося вибрати місце, де люди будуть приходити відпочивати. Скажімо так, на цей парк нам дали погодження, тому що не так легко отримати погодження для того, щоб озеленити якийсь парк. І в цьому парку було місце, де можна було це озеленення здійснити. Оскільки ми Посадили 11 дерев і десь 30 кущів. Тобто це досить таки велика кількість, яку хотілося в одному місці посадити.
Організатори кажуть, хоч прийшло не так багато людей, як хотілося, та тішить добровільність акції. Чим вона відрізняється від класичних суботників з прибиранням замість комунальних служб. Немало ужгородців прийшли із дітьми.
Багато сьогодні діток було, і я думаю, що це для них теж гарний приклад, що вони, коли вже виростуть, і самі будуть щось подібне проводити, та й взагалі будуть просто патріотами Ужгорода, а це вже дуже добре.
Із лопатами в руках можна було побачити і робітників, і навіть бізнес-леді.
Перш за все, це однозначно потреба, десь відчасті ностальгія, тому що в дитинстві, коли ми вчилися в школі, в нас теж проводили такі акції в місті.
Активісти кажуть, дерева та кущі садили не хаотично, а за спеціальною схемою, аби навіть через десятиріччя парк радував око. Підбирати саджанці активістам допомагав справжній майстер своєї справи, що обирав в першу чергу придатні для Ужгорода види.
Це невибагливі рослини, це рослини, які можуть без допомоги людей в майбутньому далі існувати, формуватися. Лише перше літо, в слідуючому році, якщо ця молодіжна організація, а я сподіваюся, що вони всерйоз хочуть зробити парк цікавим, то вони будуть доглядати, тобто будуть приїжджати, поливати вчасно.
Також у парку з'явилася альпійська гірка, засаджена мініатюрками із особистої колекції селекціонера. У повній красі вона постане приблизно через 2 роки, якщо її, звісно, не знищать безвідповідальні мешканці міста.
Хоч село Яблуново і знаходиться у долині, проблеми з питною водою тут були завжди. Тож місцеві отримують воду із сусіднього Станова. Постійні перебої з водопостачанням були і в сільському навчальному закладі. Вирішити ситуацію допоміг народний депутат України Віктор Балога.
У Яблунівській школі сад добре знають, що таке перебої з питною водою. Всі сільські установи отримують воду з мережі трубопроводу, напірна вежа якої знаходиться у сусідньому селі Станово. Найбільш гостро проблема проявляється влітку, коли вода зникає в неглибоких колодязях і свердловинах.
Влітку не вистачало води, то старалися от десь або від сусідів донести, або мали потім зробили якийсь невеличкий бачок, де робили запас, але то все було таке на день, на два.
Яблуново село віддалене і, як люблять казати чиновники, неперспективне. Дорога сюди жахлива, підприємців всього кілька штук, відтак і грошей в бюджет надходить, як кіт наплакав. Майже повністю дотаційному селу важко вирішити проблеми з водопостачанням.
Не було коштів, не хватало і сільськими силами не було зроблено. Зараз Віктор Іванович Балога допоміг коштами, і це все водопровод зробився.
Допоміг Віктор Балога в школі зробити водопостачання безперебійним. Тут викопали колодязь та під'єднались до загальної мережі водопостачання. Тож зараз в закладі комбінована система. Коли нема води зі Станівського водопроводу, її беруть з колодязя в подвір'ї школи. Та важливіша допомога народного депутата селу в тому, що в Яблунова знову є шанс стати процвітаючим селом. Вся справа в дорозі. Дотепер сюди вів від траси всього один шлях через Зубівку по поганій дорозі кілометрів 8-10. Тепер до траси з Яблунова всього 2,5 кілометри. Ніякої містики в цьому немає, просто дорогу, по якій ніколи не їздив легковик, нарешті привели до ладу.
Тут колись при Союзі пробували зробити дорогу, бо вона тут коротка до центральної дороги. Можна 2 кілометри, 2,5 кілометра і виходиш на центральну дорогу.
Хай дорога і не асфальтована, проте зв'язок з зовнішнім світом став ближчим. Селяни планують після зими підсипати шлях дрібним гравієм, але і зараз тут вже вільно можна їхати на легковому автомобілі.
В Ужгороді пам'ятник архітектури заростає чагарниками та перетворюється на сміттєзвалище. У мікрорайоні Горяни, на місці, де колись стояв величний замок, нині лише кілька зруйнованих стін. Належний догляд за архітектурною пам'яткою міська влада ніколи не проводила. Про занедбану історію в наступному сюжеті.
Мікрорайон Горяни, що в Ужгороді, сягає своєю історією майже тисячі років. Свідчення цього – Горянська ротонда та городище, яке розташоване трохи вище. Ротонду доглядає Мукачівська греко-католицька єпархія, а городище, де колись був замок, покинуте на призволяще. Місце, на якому тепер знаходяться залишки колись великих стін та будинків, зараз заростають чагарниками.
Ці всі фундаменти почистив. Тут такі зарослі були, змії виводилися, що не хочеш. Мусорна свалка була. Люди всі носили сюди сміття. Коли я заборонив носити, носили і так. Я збирав сміття, дивився через вікно, хто носить, і носив їм обратно, в подвір'я носив.
Пан Михайло мешкає по сусідству із городищем уже 43 роки. Каже, весь цей час нікому до нього не було діла. Міська влада не те, щоб доглядала пам'ятку архітектури, а й зовсім забула про неї. Тут навіть хорошої дороги для відвідувачів нема, а їх, незважаючи на жахливий стан городища, вистачає, особливо іноземців, які, схоже, більше цікавляться історією нашої землі, ніж українці.
Відколи я тут живу, ніякого догляду, кроме мене. От дорога, люди роблять догляд, кожен біля себе, і тут ніякого догляду.
Небайдужі мешканці мікрорайону Горяни хочуть звернутися до міської влади, яка забула про пам'ятку архітектури, адже благоустрій цієї території сприятиме більшому потоку туристів та стане візитівкою обласного центру, який бере свій початок саме від цього городища.
Закон України про благоустрій населених пунктів, стаття 20 та стаття 32 Закону про місцеве самоврядування чітко зобов'язує органи місцевого самоврядування, тобто Ужгородську міську раду, виділяти кошти міського бюджету з видаткової на ремонт і утримання в належному стані даного Городища.
Зі слів мешканців, які живуть поблизу городища, його часто відвідують чорні археологи та особи ромської національності. Та їх пан Михайло намагається проганяти, адже вони безжалісно перекопують місцевість у надії знайти щось цінне. Лише два рази за часи незалежності городище відвідували археологи, проте це було ще в 90-ті. Так, сьогодні про пам'ятку архітектури нагадує лише ось така іржава табличка. В наш час, схоже, до нього нема нікому діла.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розказати. І вже завтра не пропустіть. Допомога за кордону про закарпатські секонд-хенди. Оновлений водоканал у Великому Березному чекають на відкриття. Собаки-поводирі. Допомога чотирилапих. На цьому випуск завершено. В студії працювала Світлана Комлєва. Бажаю приємного вечора та лише позитивних новин. Побачимось.